Всім привіт! Хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного медового бісквіту. Цей рецепт вже декілька років в нашій сім'ї, і моя мама дуже часто його пече татові. Бісквіт виходить дуже ніжним, ароматним та супер-супер м'яким. Рецепт, як завжди, буде в дописі під цим відео. До білків додаємо дрібку солі та збиваємо на середній швидкості міксера до появи ось такої пивної піни. Продовжуючи взбивати білки на середній швидкості, поступово всипаємо цукор та ретельно збиваємо білки далі. Після того, як вже додали весь цукор, збільшуємо оберти на максимум та збиваємо до ось таких глянцевих та м'яких піків. До жовтків додаємо цукор, мед. Якщо мед у вас дуже густий, можете його розтопити на водяній бані або в микрохвильовці. Та збиваємо декілька хвилин на великій швидкості міксера до посвітління та пишності. Вливаємо рослинну олію та все ретельно перемішуємо. До борошна всипаємо соду, перемішуємо та одразу просіюємо все борошно до яєчної маси. Перемішуємо все за допомогою міксера на невеличких обертах. Достатньо просто злегка поєднати компоненти. І вливаємо охолоджену каву. Тепер ретельно ще раз перемішуємо все за допомогою міксера на невеличких обертах, так, щоб не було ніяких комочків, а сама маса стала гладкою, ніжною та схожою на мус. Далі в три етапи додаємо збитий білок та за допомогою щільної лопатки все ретельно вимішуємо. Проводимо лопаткою в одному направленні по колу і начебто знизу вверх. Так повторюємо ще один раз. І після того, як весь білок вже ретельно перемішали, додаємо ще та перемішуємо. Головне, щоб маса залишилася ось такою ніжною та пухкою. Саме це запорука дуже пишного бісквіту. Виливаємо бісквіт в підготовлену форму 22 см. У мене це кондитерське кільце, яке я обгортаю щільно фольгою. Додатково змащувати форму маслом не потрібно. Випікаємо бісквіт 30 хвилин за температури 200 градусів. Перевіряємо на готовність дерев'яною шпажкою, трошечки охолоджуємо та знімаємо фольгу. Як бачите, вона дуже добре відходить від бісквіту. Вирізаємо бісквіт з форми та даємо далі дуже добре охолонути.
Як бачите, бісквіт вийшов дуже пухкий. І через декілька годин його вже можна розрізати. Сам бісквіт всередині дуже м'який та соковитий і не потребує додаткового зволоження, тому не обов'язково використовувати різноманітні пропитки. В якості крему до цього бісквіту ідеально підходить сметана або вершки, збиті з крем-сиром та згущеним молоком. Рекомендую подавати цей бісквіт охолодженим через декілька годин після зборки. Так він смакує найкраще. Солодкі коржі, ніжний вершковий крем – це дуже смачно. Дякую за перегляд.